Всім привіт! Сьогодні в випуску. «Динамо» зробило офіційну пропозицію вінгеру з клубу У П Л. Ванат і Циганков отримали оцінки за матч Ла Ліги. Довбик втратив шанс на трансфер у топ-клуб серії А. Коуч збірної України чекає трансфер Батагова. Київське «Динамо» направило офіційну пропозицію щодо переходу вінгера рівенського Вереса Ерена Айдина, про що повідомляє журналіст Решат Джан Озбудак. За інформацією Арди Оскурта, «Динамо» уважно стежить за виступами Айдина ще з моменту його трансферу до рівенського клубу. На цей час між сторонами тривають переговори. При цьому сам футболіст позитивно налаштований щодо можливого переходу до біло-синіх. Водночас зазначається, що турецький Галатасарай, за який Айдин виступав раніше, матиме пріоритетне право на його повторне підписання за символічну суму. Додамо, що у поточному сезоні двадцятидвохрічний гравець узяв участь у десяти матчах у складі Вереса, відзначився одним забитим м'ячем і віддав три результативні передачі. За даними порталу Трансфермаркет, трансферна вартість турецького вінгера становить чотириста тисяч євро. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Українські футболісти Жирони Віктор Циганков і Владислав Ванат з'явилися в стартовому складі команди на матч дев'ятнадцятого туру іспанської Ла Ліги проти Осасуни, який завершився мінімальною перемогою каталонського клубу з рахунком один нуль. Єдиний гол у цьому поєдинку записав на свій рахунок нападник Жирони Владислав Ванат, який ефектним ударом п'ятою замкнув прострільну передачу від Морено. Водночас, попри вирішальний забитий м'яч, Ванат не став найкращим гравцем матчу за оцінками статистичних сервісів. За версією SofaScore, дії форварда було оцінено у сім і чотири бала, що відповідає третьому-четвертому результату серед гравців стартового складу Жирони. Портал WhoScored поставив Ванату оцінку сім і нуль бала, яка стала лише восьмою серед стартової одинадцятки команди. Гру Віктора Циганкова, який провів свій сотий ювілейний матч у складі Жирони, статистичні портали також оцінили по-різному. SofaScore виставив українському півзахисникові сім і три бала, тоді ж як WhoScored оцінив його виступ у сім і шість бала, що стало третім найкращим показником у цьому матчі. Гравцем поєдинку обидва статистичні ресурси визнали автора гольової передачі на Ваната, колишнього захисника Астон Вілли Алекса Морено. WhoScored оцінив гру іспанця у вісім і один бала, тоді як SofaScore поставив йому вісім з половиною балів.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Травмування Артема Довбика, якого він зазнав у матчі дев'ятнадцятого туру серії А проти Лечче, може мати для українського нападника набагато глибші наслідки, ніж проста тимчасова відсутність на полі. Італійський журналіст Марко Ді Натале звернув увагу не лише на сам факт ушкодження, а й на обставини навколо нього та можливий вплив ситуацію на майбутнє форварда Роми в контексті трансферів. За словами оглядача, повернення Довбика до заявки на матч відбулося буквально в останню мить і стало несподіваним навіть для людей, які добре обізнані з внутрішніми процесами римського клубу. Проте позитивні емоції від його появи на полі швидко зникли. Отримана травма, за попередніми прогнозами, може вимагати досить тривалого періоду відновлення. Ді Натале підкреслює, що саме це ушкодження суттєво вплинуло на потенційний розвиток подій на трансферному ринку. За відсутності проблем зі здоров'ям український форвард, за його інформацією, перебував би серед кандидатів, яких Ювентус розглядав для підсилення лінії атаки. Про інтерес туринського клубу до Довбика журналіст повідомляв і раніше, однак нинішня ситуація фактично змусила відкласти ці плани. У нинішньому сезоні Артем Довбик зіграв сімнадцять поєдинків у футболці Роми, в яких відзначився трьома забитими м'ячами та двома гольовими передачами. Контракт українського нападника з римським клубом чинний до літа двадцять дев'ятого року. Головний наставник юнацької збірної України Ю дев'ятнадцять Дмитро Михайленко висловив свою позицію щодо українського оборонця Арсенія Батагова, який на даний момент захищає кольори турецького Трабзонспора. Він дуже потужний, пам'ятаю, Каха Каладзе був кремезний, важко було його завалити. Такий самий Батагов, він потужний у дуелях, стоїть на ногах, обріс м'язами, нове конкурентне середовище, це все допомагає і допомагатиме далі. Зараз його ліміт ніхто не знає, чемпіонат України не ставить питання. Зараз поїхав чемпіонат Туреччини і бачу вау, а він може. Повірте, він зможе і в умовній Італії, бо є потенціал та фізичні якості до елітного рівня. Це головне, сказав Михайленко. Президент «Динамо» Ігор Суркіс висловився щодо ситуації з нападником киян Владиславом Бленуце. Ігоря Михайловича, президент «Динамо» Бухарест заявив, що зробив письмову пропозицію щодо оренди Бленуце. Це правда? Поки я нічого не отримував.
Ну а взагалі, що плануєте щодо Бленуце? Трансфер, оренда чи залишиться в «Динамо»? Чекаємо на розуміння, чи може він грати за інший клуб. ФІФА повинна відповісти. Якщо будуть реальні пропозиції, дозвіл грати, будемо продавати, сказав Суркіс для українського футболу. Нагадуємо, восени двадцять п'ятого року Владислав Бленуце став гравцем київського «Динамо», перебравшися з університаті Крайова. Сума трансферу румунського форварда склала два з половиною мільйона євро. У нинішньому сезоні нападник уже взяв участь у десяти поєдинках у складі столичного клубу та відзначився одним забитим м'ячем. Полісся близьке до завершення трансферу нападника львівських Карпат Ігоря Краснопіра, інформує видання «Та то таке». За інформацією джерела, двадцятитрьохрічний український футболіст уже пройшов поглиблене медичне обстеження та навіть встиг взяти участь у тренувальному занятті. Очікується, що найближчим часом його офіційно презентують у статусі гравця житомирського клубу. Раніше повідомлялося, що сума переходу може скласти один і один мільйона євро, при цьому частина коштів від трансферу отримує Рух. Нагадуємо, Ігор Краснопір перебрався з Руха до Карпат у січні двадцять п'ятого року, а сума трансферу становила один мільйон євро. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.